Офіційний Вашингтон, хоча й не брав участі у мінських перемовинах, не припиняв тримати руку на пульсі. Білий дім пильно стежив за подіями у білоруській столиці. Офіційні коментарі стримані, до угоди ставляться з недовірою, втім вітають її. Американська преса була критичнішою, а провідні заокеанські політики відверто заявили: гроші на дотримання Москвою хоча б одного пункту мінських угод вони б не поставили. Подробиці у нашої Наталки Пісні.
Офіційний Вашингтон дуже стримано привітав хисткий мінський мир. Примітну заяву зробили тільки представники Білого дому та Державного департаменту. Перші сказали, що домовленості треба негайно упроваджувати у життя, і вже заявили про стурбованість продовженням боїв. Це, на думку речника Білого дому, не відповідає духові угоди. Державний департамент був більш жорстким, там кілька разів вжили слово «повинні» і повідомили, що не чекають на швидке розв'язання конфлікту, ба більше тримають домовленості щодо зброї на столі на випадок, якщо Росія зневажатиме угоду.
An agreement is a piece of paper unless it's implemented.
Ми зберігаємо можливість та ресурси для введення додаткових санкцій.
And so what we have seen to date is that Russia and Russian-backed separatists have not taken the steps to implement about additional steps that could be taken.
Нові домовленості в Мінську – це поки що папір, не підкріплений діями. Але ми, звичайно, сподіваємося, що це буде зроблено швидко. Ми продовжуємо вважати Крим частиною України.
Uh, and if it's not implemented or there's additional pressure, you know, that's something we continue to discuss.
Це питання залишається в політиці США щодо санкцій проти Росії. Всі питання щодо зброї залишаються на столі, обговорення тривають як у Сполучених Штатах, так і з європейськими партнерами.
We would maintain the ability and uh, the resources uh, to
Законотворці взагалі не соромилися називати речі своїми іменами. Так, спершу у Твіттері, а потім у вигляді офіційної заяви про своє ставлення до Мінської угоди розповів сенатор-республіканець Джон Маккейн.
Володимир Путін має бути дуже задоволений цією угодою. Завдяки підміні понять і підтасовці військових фактів він вдало спрямував дискусію в бік тимчасового перемир'я вздовж кордонів всередині України, в той час, коли тільки один кордон насправді має значення – кордон держави України, який він порушив.
Тієї ж думки і Стівен Пайфер, колишній посол США в Україні, а нині один із керманичів Інституту Брукінса, однієї з продемократично налаштованих вашингтонських установ. За словами Пайфера, він би точно не ставив гроші на дотримання угоди росіянами.
Я б сказав так. Я б хотів, щоб це працювало, але я б не поставив на це грошей. Насправді дуже визначальними будуть кілька наступних днів. Передусім щодо того, чи почнуть реалізовувати мирну угоду і росіяни, і сепаратисти. Не так, як це було у вересні, коли в одному місці вщухало, а в іншому розпочиналося.
Не менш красномовною була і американська преса. The Economist у притаманному йому лаконічному стилі написав про угоду і її наслідки аж три абзаци. Як кажуть, коротко і жорстко про головне. Росіяни сподіваються і надалі контролювати кордон, що дозволить і надалі підкріплювати потік озброєнь і людей. Росія продовжуватиме свої військові управи зі свого боку кордону. Крим навіть не згадувався. Нью-Йорк Таймс відзначив, Захід визнав Росію агресором. Більшість представників американського політикуму сходиться в одному: справжні наміри підписантів Мінської угоди буде очевидною уже за кілька днів. З Вашингтона Наталка Пісня, Дар'я Мельникова, Т С Н один плюс один.